З настанням осені відпочинок не завершується. Відпочити душею можна, переглянувши п'єсу в театрі. Традиційно наприкінці вересня відкривається театральний сезон. Цього разу 68-й. Відкрили сезон вже відомою всім виставою. Євген Тищук запевняє, ця вистава зараз дуже важлива, зважаючи на економічну та політичну скруту.
Как сквозь строй мне стало стыдно.
Женщина, вам что, стыдно стало, да?
Вы меня перебили.
Стыдно стало. Станьте там рядом с бабками и стойте.
Сьогодні ми відкриваємося, я вважаю, що однією з найкращих вистав нашого театру – це трагікомедія за п'єсою Олександра Галіна «Конкурс». Це, якщо так можна було сказати, це стриптиз людської душі. Це відкривається, роздягається душа перед акторами, перед глядачами, душа не тільки акторів, а акторів у тих образах, у тих героїв, які задіяні в п'єсі.
Цього дня за плідну працю акторку театру Галину Кутасевич нагородили почесною грамотою. Для пані Галини звання неважливе. Головне – подяка глядача після спектаклю. Заради цього вона кожного разу виходить на сцену.
Вы знаете, начало сезона для нас это всегда праздник, потому что мы начинаем работать, а работать мы, актеры, хотим всегда. Вот если мало работы, если нет роли, если не нашел свою фамилию в списке распределения ролей, это уже плохо, это уже горе. Поэтому всегда, когда есть работа, это праздник, это счастье.
Актори кажуть, будуть працювати задля живих емоцій глядачів, адже поки є глядач, живе театр.